Бистриця Надвірнянська починається високо в горах на схилах Чорної Кливи і через 94 кілометри своєї подорожі біля Івано-Франківська зливається з Бистрицею Солотвинською. Долина Бистриці та її притоки відомі своїми водоспадами, які нікого не залишать байдужим. В цій мандрівці ми відвідали водоспади Розтока, Бухтівецько-Бистрицький, Дзвінка, Бухтівецький, Манявський, Замлацький та багато інших локацій. Обіцяю, що буде цікаво. Вйо до пригод!
Всім привіт! Ми знаходимося в долині Бистриці, в селі Пасічна. І тут стартує наша подорож в пошуках водоспадів. Перший водоспад у нас по плану Розтока. Він знаходиться трішки збоку нашої основної ділянки. Нам зараз потрібно піднятися ось сюди присілком і десь там знайти цей водоспад. Цікава така локація. Багато будиночків, якихось новеньких. І там ще далі забудовують. І головне, що про це місце ми нічого не чули. Ось тут була база від фурнітурного заводу, і крізь неї треба пройти по території. Ось там десь буде водоспад. Ми зійшли в долину річки і зараз вздовж потоку йдемо до водоспаду Розтока. Це водоспад з гори, але ми зараз обійдемо його цим берегом. А це водоспад Розтока знизу. Ця радянська інфраструктура вся поступово вмирає, як і в Україні вмирає совок. Такий прикольний міст. Ми повертаємо праворуч від цього моста, йдемо до водоспаду Розтока Нижній. А ось водоспадик.
Значно менший, але тут прикольна така лагуна, щоб покупатися. Ми припаркувалися. Тут така прикольна паркова зона. І йдемо до Бухтівецько-Бистрицького водоспаду. Дівчата, ось туди. Спуск до водоспаду прямо біля машини. А тут безпосередньо сам водоспад. Ну такий прикольний, я вам скажу. Ось так він виглядає з іншого боку Бистриці Надвірнянської. На сьогодні ми вже відвідали 3 водоспади. І це тільки початок. Зараз ми їдемо далі. Звертаємо з Бистриці Надвірнянської і вздовж русла річки Бухтівець будемо їхати до Бухтівецького водоспаду. Але перед Бухтівецьким водоспадом ми зайдемо на водоспад Дзвінка. Він знаходиться тут попри дорогу, не розкручений. Повертаємо ось сюди струмком і пробуємо знайти водоспад. Виявляється, треба йти не руслом річки, а підійматися вгору. Схил тут такий достатньо стрімкий. Це я вивів людей на гору. Подивіться, будь ласка, де тече потік. Не знаю, як їм сказати, що ми зараз будемо спускатися вниз. Поки що це таємниця. Вау, але подивіться, яка крута стежка. Це просто якийсь супер парк. Це схил, яким ми спустилися. Точніше, я спустився, люди ще спускаються. І ці люди, напевно, мене в цей момент сильно ненавидять. Зате маємо пригоди. Водоспад Дзвінка. Дорога до нього нормальна. І зараз він виглядає ну просто дуже круто. Ви тільки подивіться. Це прекрасно. І про цей водоспад я нічого не чув, доки не почав готувати цю подорож.
Ось там водоспад Дзвінка, а тут видніється ще один водоспад. Трішки менший, менш прикольний, але в Карпатах все красиво. Окрім сміття, яке ми зустрічали на маршруті. Сміття в Карпатах – це просто жахливо. Приїхали в село Букове. Ось там біля школи припаркували машину. І від мосту ми спускаємося сюди до водоспаду. Йдемо шукати і водоспад, і місце під намети. Дівчата пішли безуспішно шукати брід через річку. А я поступаю хитріше. Беру чуравики і йдемо через воду. Ось він, бухтівецький водоспад верхній. Тут така кльова лагуна для купання і шум. Але вода ще така крижана, що просто ломить кості. Йдемо на основний бухтівецький водоспад і крапельковий водоспад. Ось тут такий стенд. Є правила поводження. Не можна нічого пошкоджувати, не можна розводити вогнища у невідведених для цього місцях. А ми будемо розводити у відведених місцях. Ось це місце, де ми будемо розкладати намети. Народ, але це просто жестяк. Це крайня форма рагулізму. Ну, подивіться. Це жесть. Не робіть так, не робіть так ніколи. Ось, знову спускаємося стрімким маршрутом. Ось там є такі нормальні сходи. Цивілізовані. Але ми хіба не косівські. Ось тут крапельковий водоспад, а ось там бухтівецький водоспад, основний. Ось він, красень. В жодному разі не повторюйте цього. Це небезпечно для вашого здоров'я.
Ось такий котик тусується під Бухтівецьким водоспадом. Ми йдемо в бік Крапелькового водоспаду. Він знаходиться поруч. Теж візуально навіть вищий за Бухтівецький, менш повноводний. Ось тут такі так якби крапельки спадають, тому він називається крапельковий. А ще тут є така ніша, в яку можна зайти попід водоспад. Ось водоспад з цього боку. Ми прямо попід скелею. 15 хвилин і галявина практично чиста. Народ, ніколи не викидайте сміття, тому що його позбирати не так багато часу потрібно. І для чого тоді забруднювати планету і приносити нещастя і природі, і іншим людям? Думайте. Ми на місці. Зараз уже 5:10 і час пообідати. То почнемо ми із сушених харчів. Буде два супи горохових і Марічка їстиме борщ. Це не смачно, але це дуже швидко. Ну що, ми поїли харчі, зараз будемо ділитися враженнями. Як вам?
Ну, це супер смачно насправді. Як на мене, дуже натурально і досить ситно.
А ви, Леся Михайлівна, сподобалося?
Я просто їм.
О! В сушених продуктах насправді, як на мій смак, немає естетики, але зате ви економите вагу. Всюди є плюси і мінуси. Що, ми вже розклали намети, і зараз я вам покажу огляд нашої стоянки. Це мій намет Naturehike Tagar 2, такий як в самого Андрія Гольчі. Це намет Марічки Кечуа. Якийсь такий дивний, без дуг. Тут оці штуки тягнуться, і він сам встановлюється. Якийсь такий кемпінговий намет для лінивих. Дивіться, до нас тут прив'язався кіт, якого ми назвали Кіт-бухтівець. Він дуже хоче потрапити в кадр, стати зіркою, тому кому подобається цей кіт, поставте лайк цьому відео і прокоментуйте його. Кіт-бухтівець, зірка Ютуба. Ось ми тут багаття розпалюємо, а кіт-бухтівець вболіває за розпалку багаття. Отам у нас їдальня, де більшість нашої трапези проходить. А ось там головна споруда – туалет. Насправді дуже рідко туалет буває на стоянці, сьогодні саме той день. Ми розклалися, вже готові, можна насолодитися прекрасними краєвидами сонця, що заходить в Карпатах.
Значить, набрав субліматів. А тут оця Марічка, така подача, салати. І ще й буде шашлик.
Презентація, презентація.
Уявляєте? Це якийсь лютий треш для мого стилю мандрівництва. Але це надзвичайно круто.
Це відкриття сезону. Відкриття сезону.
Що мене особисто вразило у Бухтівецькому водоспаді, це нічна підсвітка водоспаду. Ось там вгорі поставили лампочку, водоспад підсвічується і виглядає це просто неймовірно. На це можна дивитися вічно. На добраніч.
Доброго ранку. Каша бананова з фруктами. Це сніданок.
3 хвилини по восьмій ми стартуємо. Ідемо по маршруту село Зелене, Стара Гута через хребет до Манявського водоспаду. Ранок просто неймовірний. Погода має бути кльова і нас супроводжуватимуть такі неймовірні краєвиди. Закладаємо на маршрут десь 3 години плюс, але насправді побачимо, скільки це все вийде. Якась хатка, така старенька, прикольна, але це вже не гуцульський стиль. Щось таке і не зовсім бойківське, і не зовсім гуцульське. І це не дарма, тому що за Домашевським саме по оцьому хребту поміж Бухтівецьким і Манявським водоспадом проходить кордон Гуцульщини, а ці села виходять якісь такі вже не гуцульські, але ще й не бойківські. Якісь посередині. Не знаю, чи вам видно, але ось там так на горизонті земля парує. Так дуже красиво. Зубниця залозиста. Цвіте в букових лісах до невеликої висоти. Прикольна квітка. Цвіте, коли немає листя в букових лісах. Коли листя появляється, квітка зникає.
9:30, ми вже йдемо 1,5 години. Пройшли практично 4 кілометри. Набрали висоту і зараз йдемо отак по рівному, такою дорогою. Тут якісь машини їздять. Болота немає. Можливо, це через те, що сухо, що тут поки що немає якоїсь рубки. Але гарантувати не можу, що така хороша дорога тут завжди. Ми знаходимося тут. Ось тут знаходиться Сивуля. 16 кілометрів по прямій від нас. А між нами і Сивулями ось там хребет Чортка, а за ним Станимир. 11 година. Ми доходимо до Манявського водоспаду. Зараз прийшли до таких стоянок. Тут можна зупинятися, ставити намет, є мангал, альтанки всілякі. Бачите, до Бухтівецького пише 3 години, а до Манявського водоспаду 250 метрів. Потужна капличка.
Дуже багато місця. Тут теж можна ночувати, сховатися від дощу і помолитися. Оскільки сьогодні неділя, то ми зробили те, що мали зробити. Принаймні відвідали капличку. Просто чудовий ліс. Звісно ж, надзвичайно розвинуті люди, всілякі мотоциклісти, джипери тут перетворили частину на болото, але загалом оця доріжка дуже крута, мальовнича, іти одне задоволення. 11:03 і ми на Манявському водоспаді. Рівно 3 години. Тут на горі є ще такий прикольний водоспадик. А ось це основний. І нам якось треба знайти шлях, щоб спуститися туди вниз. Спуск вниз починається від цієї альтанки. І ми йдемо стежечкою. Там є маркування. Кльова така ущелина, як у фільмах якихось, напевно. І за цими скелями ховається найбільший водоспад в нашій області, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, поправте мене. Це Манявський водоспад. Виглядає грандіозно з цього ракурсу. Не впевнений, що ви мене чуєте, але ця стихія дійсно вражає. Нам дуже пощастило, тому що ось там підвезли туристів. От і зараз тут це місце буде повне людей.
Ми тут знаходимося, а далі маємо ось такою дугою підійти до наступного водоспада, який називається Замлацький водоспад. Тут така чудова скеля нависає. Треба буде, напевно, річку кілька разів переходити. Але це не страшно. Це ми вже йдемо руслом річки до Замлацького водоспаду. Бог знає, який брід переходимо. І цікаво, яким буде сам той водоспад. І кожен водоспад у нас тут неначе кіндер-сюрприз. <laughs> Не знаєш, як він виглядає. А ось і сам водоспад. Бачите, там таких два каскади. Верхня частинка і нижня частинка. Тут внизу водоспад такий захаращений. Марічка пробує вилізти на перший каскад. Це вже пригода з елементами скелелазіння. А оце верхня частина водоспаду. Тут така ніша прикольна, було б тепліше, ми б купалися. Але не сьогодні. За 15 перша ми ось тут в відпочинковій зоні вирішили влаштувати обід. Ось є їм хліб. Зараз трошки відпочинемо і будемо вертатися тією ж самою дорогою назад. Але спершу ланч. Я?
Я!
Оця дорога, червоний маршрут, веде до Гути, до Старої Гути. А ми по маршруту підйому підіймаємося сюди. Там ще є дорога вниз до водоспаду. Але всі водоспади на сьогодні ми вже відвідали, тож можемо зі спокійною совістю повертатися назад. Ми вже йдемо 2 години з точки, де ми відпочивали. Що я вам скажу, дуже-дуже велика спека. Просто капець. Видно, що літо наближається, і це перший такий спекотний похід в цьому сезоні. Заблукали тільки що, пішли не сюди по маркеру, а тут погана дорога. А повернули от туди, Пройшли 700 метрів. У мене є така звичка, коли йдеш незнайомим маршрутом, раз на кілометр перевіряти, чи туди йдеш. Дивлюсь навігатор, не туди йдемо. Йдемо взагалі в якісь дєбрі. Довелося вертатися, але загалом плюс 1,5 кілометра десь намотали лишніх, і трек на Страву буде трішки більший і трішки прикольніший. До речі, в описі до цього відео буде посилання на трек. Якщо захочете пройтися цим маршрутом, заходьте, будь ласка, і використовуйте. Також там буде багато іншої інформації, але про це вже на фініші. Ми вийшли з букового лісу до села Букове. І наша подорож підходить до завершення. Навігатор пише, що це село Букове. А хлопчик там трішки далі з хатів сказав, що це село Майдан. Скажіть, будь ласка, знавці цього району, де правда? Як називається населений пункт, в якому ми зараз перебуваємо? За 10 п'ята година і наша подорож по водоспадах притоки Бистриці завершена. Сьогодні ми пройшли більше 24 кілометрів, а загалом нам вдалося за цю подорож відвідати 9 водоспадів або 8,5, залежно від того, як рахувати водоспад біля Дзвінки. Локації, які нам вдалося відвідати, потрапляють в архів Карпат на каналі Captain Dzembronia, і я наполегливо рекомендую вам їх відвідати. Вони цього достойні. Хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал Captain Dzembronia. Приєднуйтеся до цих чудових людей. Реквізити всі будуть в описі до відео. Також не забудьте підтримати Збройні Сили України. Будь-який збір, якщо не знаєте, який збір підтримати, підтримайте ось цей. Наша країна фантастична, тож досліджуйте Україну, любіть її, робіть щось хороше і завжди залишайтеся людьми.